Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє додаток PureVPN, який ви можете встановити на свій смартфон і використовувати V P N, щоб обійти блокування в мережі і приховати свій реальний I P. Інтерфейс дуже простий. На екрані є кнопка підключення і зверху показаний сервер, до якого вас готові підключити. Це найближчий сервер за замовченням до вашого поточного розташування. Ви можете задати пароль, щоб убезпечити себе, а точніше доступ до додатку. Але для цього треба оформити підписку, де вам пропонують сім днів пробного періоду. Якщо ви цього не зробите, доступу до функції не отримаєте. Нижче показано, скільки різних сервісів можуть отримати інформацію про вас. Звичайно, перевірити, так це чи ні, проблемно, але тут також пропонують оформити платну підписку. Коли ви створили обліковий запис, вас перенаправляють до тарифної сітки. Тарифи дуже високі. За місяць користування стандартною підпискою вам пропонують заплатити сімнадцять доларів, що дуже недешево. А за тариф плюс то майже двадцять доларів. Максимальні опції коштують усі двадцять доларів, що дуже дорого. За ці гроші вам пропонують покращений захист ваших персональних даних, вищу швидкість підключення та можливість встановити пароль. Річна підписка при цьому коштує від п'ятдесяти доларів до ста доларів за вибраний тариф. Дешевше, ніж помісячна підписка, але все одно не дешево. Щодо географії підключень. Є кілька екзотичних серверів з Оману, Монако або Філіппін, але вони тільки на платній основі. Тут є опції вибору серверів залежно від завдань, але це теж все лише на платній основі. Безкоштовно навіть до рекомендованого серверу я підключитись не можу без оформлення платної підписки. Покажу, що є в меню. Тут все дуже просто. З'єднання, які раніше ви вже бачили, налаштування, де можна вибрати мову інтерфейсу, тему, тип протоколу, вибрати, з якими програмами використовувати V P N, а з якими ні, і тому подібне. Стандартний набір. Без підписки ви не зможете скористатись сервісом, а вибрати не найдешевші послуги, не знаючи, що вони дають, теж варіант не з найкращих. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!